Ми дякуємо Богу, що Бог нас ніколи не залишає.
Вчора – це вже вчорашнє, завтра невідомо як. Сьогодні – це той дар, який ми маємо від Бога. Тому то дякуємо Бога за цей дар.
За благословіння, за спасіння. Бути задоволеним – це також дар. Дякую Богу за все.
Ми дякуємо Богу за сім'ю.
За все вдячна Богу, а особливо за мого чоловіка, який пропадав в гріху, але Бог спас, він зі мною на зібранні.
За те, що виконує бажання мого серця.
Богові ми повинні дякувати за все. Він дуже багато посилає нам благ. Він посилає блага небесні і земні. У нас в церкві Еммануїл відбудеться свято жнив, День подяки. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих прийти і разом з нами подякувати нашому Богові за адресою село Колодянка, вулиця Польова, один А, церква Еммануїл. Дуже вас запрошую, будемо раді разом дякувати Богові.